На новому телефоні сказали: підключай кабель, я так і зробив, все переніс. Ну, всі програми по два рази в мене, подивіться, все по два рази. Ну ладно, добре, по два рази. Ледве-ледве на силу Viber з WhatsApp вніс якось. Ну, дуже сложняк. Нічого воно не перенеслось, так як нормально в телефонах буває. Далі беремо, наприклад, от вибираю по почті, да? Хорошо. Facebook. З Фейсбуком знову проблема, капець. Якийсь тупік виходить. Схоже, ви ввели попередній пароль. Не знаю, який там пароль, давайте введемо новий. Окей. І дивіться. Я хочу ввести, да, через свій імейл. Окей, да? Що воно? Ніхіра? А що воно? Нічого. Дивіться. Що за тупняк? Google Pixel 8 Pro, блін. Ну, <laughs> що робити? Де клава? Як писати? Як писати пароль? Чим? Хто підскаже? Окей, повторяємо спробу, да? Так. Пароль, да? Як ввести? От як його прибрати, цей пароль? Як його прибрати? Де в мене клава, щоб я його прибрав? У мене немає клавіатури, я хочу замінити пароль. <laughs> Це просто срака. Йо-майо, народ. Інструкція треба. Чи хтось, хто користувався цим андроїдом. Ну що це? Я вже 20 хвилин пробую його активувати, той Facebook, і тут проблема.